Що я хочу від вас? Е, побачив я гру на чемпіонаті міста Харкова, ви не пішли. Те, те, що ми домовлялись, ви не зробили. Сьогодні ми червоні. Тільки команда розводи. Тільки команда розводи. Якщо Рудь не вийде, е, Вітренко, да? Ой, Лукавенко. Е, що робиш? На кого нападаєш?
Нападаю в центр.
В центр показуй. Відразу. Ну, ти красний. Червоний. Бери. Не бійся. Ти вижимаєш. Що Вітренко робить? Вижима флангового гравця. Що робить Яцун? Флангового гравця. Влащенко піджима Сталка. Так? І відразу давайте домовимося з перших секунд. Якщо ви вижмете, відразу у вас все вийде. Домовились? Нічого не боїмося. Все, що вчили. Як ви працюєте з шістнадцятим роком? Ось так. Покажете гру таку? Все, домовились. Я розраховую на вас.